Нещодавно черкаська письменниця Валентина Коваленко казала, що молодь це не майбутнє, а сучасність України, що ми вже не просто діти, ми діти війни і світогляд у нас зовсім інший. А чи погоджуються з цим твердженням черкасці, дізнавалися в ході опитування? Я погоджуюся з цим твердженням, тому що ми з юного віку волонтерами, допомагаємо нашій державі, відчуваємо відповідальність за те, що відбувається в нашій країні. Так, я погоджуюсь з цим, тому що діти зараз зроблять багато речей для. Ну, для нашої країни, от, наприклад, там є в тіктоці, дитина грає в шахи з людьми на вулиці, і за те, що вона виграла, там вони дають їй гроші, і вона потім збирала ці гроші і віддавала. Ось діти вже щось роблять. Діти також, ну, чимало волонтерів, збирають десь гроші, навіть ті самі малюнки, або продають якісь там стрічки, тут ходять. І навіть, і навіть те саме навчання зараз. Діти навчаються зараз, і, наприклад, багато зараз старшокласики, наприклад, вони роблять якісь винаходи, і це вже є якийсь плюс для ну нашої країни. Моя думка полягає в тому, що ну, сучасне молодь це майбутнє, адже наші вчителі та наші е, всі дорослі люди стараються покращувати наші наші міста, нашу Україну, аби е, ми жили краще. В спокою та мирі, ось я вважаю, що наша сучасна молодь, такі діти як ми, і навіть молодше нас в даний час, воєнний період дуже повзрослішали. Ми збираємо гуманітарку, донатимо на Збройні Сили України. Навіть у школі у нас є спеціальні заходи для збереження нашої України. Я вважаю, що ми стаємо дорослими з кожним днем, з кожною секундою, починаючи з 24 лютого. Хоч і мені тоді вже було 12 років, ще до того я відчувала себе вже дорослою. І я вважаю, що ми можемо сприяти на покращення нашої України, нашими зборами і взагалі нашою допомогою. Ну я думаю, що молодь України це сучасність, ну тому що Молодь, оце хоче волонтерить, більше допомагати своїй країні. Так. Я теж оце хочу волонтерить, займатися тим, щоб ну, країна наша розвивалася якось. Я вважаю, що треба розвивати нашу країну з молодих років, тому що на цьому вона держиться. І без нас вона не розвинеться.